Ну що, шановні, мабуть, лишу собі. Чудове видання на Back on Black серія. Вони з класним звуком. Дуже симпатична штука. Він має альбомне оформлення. Я не хочу знімати плівочку шрінк, тому дістав таким чином. І я не знав, якого кольору. Ось. Всього існує два. Блакитний або такий із цієї серії. Чудова платівка. Буду слухати.